Гарна постава, міцні м'язи та позитивний настрій – все це стає реальністю, коли починаєш дбати про здоров'я власної спини. Спеціальні вправи підійдуть навіть для тих, хто більше часу проводить за комп'ютером. Десята ранку ми починаємо наш день з активного тренування. Дар'я відвідує заняття щотижня, аби тримати тіло в тонусі.
Робота в офісі, тому спина болить періодично, <laughs> незважаючи на вік. Та треба ходити тренуватися.
Вона та інші дівчата запевняють, що ефект від тренувань миттєвий.
Після тижня тренувань вже отримала якісь враження, вже стало краще.
Буквально, в принципі, на першому занятті відчула легкість, а в подальшому мені дуже подобається чередувати з іншими заняттями.
Однак важливою є і частота, каже тренерка.
Треба розуміти, що один раз це краще, ніж нічого, але результат тоді треба почекати. Я раджу два, три, чотири рази на тиждень треба обирати так, щоб вам було комфортно. Я раджу пілатес, стретчинг. На аеростретчингу дуже добре витягуються м'язи спини.
Біль у спині – проблема вкрай розповсюджена. Лікарі кажуть, хоча б раз на рік кожен з нас може помітити у себе таку проблему. І не завжди з цим можна впоратись самостійно.
Діагностичний огляд, ну, принаймні, як ми знаємо, всі ми повинні проходити профогляд хоча б раз на рік. Проте, якщо з'являється біль у спині, якщо вона не купується упродовж трьох діб за допомогою знеболюючих, це вже є привід для звертання за допомогою.
Також червоними прапорцями є обмеження рухливості, нещодавні травми хребта та слабкість у кінцівках. Тоді варто негайно звертатись до спеціаліста. Стрес, війна та нерви також суттєво впливають на здоров'я спини.
Окремо на даний момент виділяють навіть психогенні болі у спині. Тобто, якщо є привід звернутися до психолога задля когнітивної поведінкової терапії, то це є абсолютний показник для того, щоб застосовувати це наряду з вправами по типу лікувальної фізкультури.
Аліса Антонюк, Костянтин Кесар, Dnipro TV.